Ми завітали у першу школу на 17-ту виборчу дільницю, де за декілька хвилин буде голосувати міський голова Анатолій Федорчук.
Та тут немає мого числа. Да. Давайте в одиничку.
Анатолій Соловйович, скажіть, будь ласка, головні критерії, по яким ви обирали кандидата?
Реальна програма, що була. Якраз орієнтувався не на обіцянки, а на економічний блок питань, тому що від економіки залежить наше майбутнє.
Три основні якості, які мають бути у майбутнього голови держави.
Ну, на перший план я би поставив порядність, професіоналізм. Ну, дві таких якості.
Що ви можете побажати виборцям сьогодні?
Не помилитися і зробити правильний вибір, тому що від цих виборів дуже багато чого залежить. Ну, в першу чергу, це, звичайно, стабільність держави. Тому я так думаю, що вже багато хто зрозумів за ці роки незалежності, що все-таки від людини дуже багато чого залежить. Тому сьогодні кожна людина повинна усвідомити, що саме від її голосу буде багато чого залежати.
Зараз ми все ще знаходимося на виборчій дільниці номер 17. Тільки що проголосував Анатолій Федорчук, міський голова. На перший погляд, тут обрання кандидатів йде без ускладнень. А зараз ми поцікавимось у голови виборчої дільниці, чи немає складностей на цій дільниці. Скажіть, будь ласка, чи немає поки що яких-небудь складностей на вашій
Ні, все нормально, поки що ніяких порушень немає.
дільниці? Скарги є?
Поки що немає, є заява, але там людина прийшла недієздатна, видно, ми після закінчення виборів її розглянемо, а так, в принципі, поки що все добре.
Як ви вважаєте, які найочікуваніші складності, які можуть бути сьогодні?
Це <clears throat> до сих пір незрозуміло щодо включення громадян до уточненого списку виборців в день голосування, якщо в паспорті є реєстрація, але нема в списку. Тобто ми таких громадян будемо відправляти до суду.